Більше дронів, менше ворогів. Ще тисяча сто дев'яносто пташок перемоги полетять на фронт завдавати окупантам поразки на полі бою. У Львові передали чергову масштабну партію дронів. Цього разу захисникам відправили чи не найбільшу кількість за весь час – близько двох тисяч безпілотників. Аби зібрати таку кількість дронів, до проєкту долучились як благодійні волонтерські організації, так і територіальні громади Львівщини.
На даний момент зібрано вже двісті сімдесят мільйонів гривень по цьому проекту. Все перетворено на оцю зброю, яку ви можете бачити сьогодні за, на, за, ззаді нас. Ця передача – це спільно з Асоціацією професійного боксу і трьома громадами – це Сокільницька, Оброшинська і, і Пустомитська територіальна громада, які були органі-, одними з організаторів цього аукціону. Разом ми непереможності, в єдності наша сила.
Дрони зберігають життя наших хлопців. Тобто в розвідку йде або дрон летить, або йде військовий солдат. Наш девіз нашої ініціативи – це більше дронів, менше ворогів. Чим більше буде дронів, тим менше буде наших ворогів і тим більше буде збережене життя наших побратимів, братів, сестер, сусідів, батьків, однокласників, рідних людей, які воюють зараз на фронті.
Серед техніки, яку передають бойові дрони. Військові запевняють, ці пташки вкрай потрібні у сучасній війні.
Наразі фронт дуже активний, і саме ці пташки будь-якого діаметру допомагають нам, по-перше, стояти в обороні, по-друге, позиційно виборювати наші позиції, по-третє, ну, головне, берегти нашу державність хоча б в тих межах, які зараз є. Ну, при хорошому бої це десь ну, на тиждень повинно вистачити. От, тому це на тиждень вже бою, тому треба наступний, на наступний тиждень вже зараз збирати.
Дрони придбали за кошти, які зібрали під час аукціонів в територіальних громадах. Тоді учасники заходу задонатили близько чотирнадцяти мільйонів гривень, ще два мільйони отримали від Львівської асоціації професійного боксу. За словами організаторів, запити на дрони від військових надходять щодня. Відтак, запевняють, зупинятись не збираються.
Тисяча, п'ять, десять, ну і вже п'ятнадцять. І будемо продовжувати до самої перемоги. У нас тридцять першого числа буде аукціон в Червонограді. Ну а саме більший аукціон плануємо провести в Лондоні. Зібрати мільйон фунтів. Це після Нового року.
Нагадаємо, ініціативу «Пташки перемоги» започаткували ще у березні дві тисячі двадцять третього року. Відтоді на передову організаторам та партнерам проєкту вдалося відправити вже близько чотирнадцяти тисяч пташок перемоги та супутньої техніки на більше ніж двісті сімдесят мільйонів гривень. Софія Фенко, Валерій Змієвський, телеканал ен те а.